Дружок. Вітання, дорогі глядачі! Сьогодні ми вирушили у подорож Карпатами. Подивитися, чи не виросли підосиновики із своїм собакою Дружком. На календарі двадцять п'яте травня. Уже потепліло. І думаю, можливо, будуть гриби. А ви як думаєте, будуть гриби сьогодні чи ні? Знайду я щось чи ні? Що ж, поїхали туди, наверх. Трохи хмарнувата сьогодні погода, але не так уже дуже й холодно. І тут, друзі, перша моя знахідка. Гриб порхавка. У всій красі, бачите. Один, а там далі ще один такий молоденький. А ну, подивимося, який він. Ой. Перший гриб знайдений. Гриб порхавка цього року. двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж, будемо продовжувати пошуки далі. Тут ще дивлюся якісь грибочки. Не знаю, що це за грибочки. А ну, хто підскаже, що це за гриб? Зараз я подивлюся. Подивився в інтернеті і бачу, це гриб протостофарія сферична. Неїстівний гриб. Отакий грибок, як бачите. Знизу пластинка такі, а такі зверху сферичні шапочки. Неїстівний гриб.
Там вдалині у нас гора Смерек знаходиться. Туман, бачите, повністю охопив вершину гори. Але красиво. Отак потихеньку цвітуть у нас яфини. Така чудова у нас тут чудові грибні місця. Тільки, тільки ще немає грибочків. Такий лісок. Тут можуть рости підосиновики. Для них тут усі умови, тільки щоб вони росли. У такому такий берізка молоденький, смирічка. Але просто немає ще тепла. Потрібно, при, щоб сонце припарки були, і тоді почнуться справжні грибні походеньки. А так тільки прогулянка карпатськими лісами, такою красою. Дружок весь захеканий, щось знайшов був і ганяв. То подивіться, як він захеканий. Дружок, що ти знайшов?
І так, знайшов першого синяка. Вірніше, дружок знайшов його. Бачите, такий гриб. Перший синяк цього року. двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. А тут ще один, бачите, заховався такий синячок. О, якщо є синячки, значить вже будуть потихеньку рости і білі. Там ще один, як бачите, заховався. Синяки вже знайшов, а тепер би ще потрібно знайти підосиновик. Але, але чогось немає їх. А хочеться вже знайти. Так як вже двадцять п'яте травня на календарі, то вже повинні рости. Але немає їх. Тут вітер смирічку звалив. А ми продовжуємо пошуки. Пошуки грибів у Карпатах.